Складні лайфхаки для прибирання можуть бути цікавими, але я люблю прості ще більше. І цей спосіб дуже простий. Ви можете використовувати кришку від каструлі або сковороди, щоб почистити килими та тканини. Він працює просто чудово, тому цей метод став популярним у TikTok останні роки. Щоб освіжити оббивку меблів або килим, вам знадобиться кришка від каструлі або сковороди з ручкою посередині, велика мікрофіброва ганчірка, миска з водою, миючий засіб для посуду. Залежно від того, що ви чистите і як вам зручніше, можна додати кількість крапель оцту або горілки, але в основному використовуйте ті засоби, якими закликай чистите меблі або килими. Як чистити оббивку? Наповніть миску чистячим розчином-це може бути суміш рідкого миючого засобу для посуду з содою, вода з оцтом або спеціальний засіб для оббивки. Я використав ті, що було під рукою пральний засіб. Занурте ганчірку в миску, добре просочіть її розчином, потім видаліть зайву рідину і розкладіть тканину рівно. Покладіть кришку посередині вологої ганчірки і підніміть країни навколо неї, закріпивши їх над ручкою гумовою стрічкою. Якщо країни не дотягуються, просто тримайте їх міцно рукою під час чищення. Тепер у вас є диск, обтягнутий тканиною, яким можна проводити по диванах, кріслах, килимах, килимах або подушках. Він збиратиме пил і освіжуватиме тканину, не залишаючи занадто вологої плями. Я рекомендую спочатку пройтися мильною ганчіркою по оббивці, щоб вона стала досить вологою і чистою, а потім повторити з просто вологою ганчіркою на кришці. Після цього можна висушити ділянку феном або просто відкрити вікно і дати повітрю зробити свою справу. Чому мені подобається цей спосіб? Мета тут не у тому, щоб зробити килим або подушки мокрими, а у тому, щоб трохи зволожити їх. Кришка забезпечує стабільність і рівномірно розподіляє розчин. Її легко пересувати по поверхні дивана або крісла, а вага кришки дає додаткову силу. Коли ви просто використовуєте ганчірку, важливо натискати достатньо сильно, щоб дійсно почистити ділянку, осколки і ганчірка, і оббивка м'які. Неминуче ви занадто намочить місце, що погано, якщо подушка повністю невисоке, це може призвести до появи плісняви або неприємного запаху. Нещодавно я протоку каву на свій диван. Незважаючи на ті, що я вітер її того ж дня, залишилися жахливі плями. Цей диван старий і коштував мені десь дві долари на Amazon багато років тому, тому не варто використовувати складні методи або орендувати професійну чистячу машину. Я вирішив випробувати метод з кришкою.
До мого жаху, вже після першого проходу кришкою знялася купа залишків кави. Але я був радий, що це вимагало мінімум зусиль і не залишило мій бідний дешевий диван занадто мокрим. Весь диван виглядає набагато краще, і на нього можна було сісти вже менш ніж за годину після невеликого провітрювання. Не кожен лайфхак з TikTok працює, але цей точно так.